<clears throat> Мені треба альбом Do It.
Знову ці стенери чоловічих гуртів, йди звідси.
Ви консультант чи хто?
По мені не видно, хто я.
Blink.
Так.
Неси альбом Do It, бо я на тебе скаргу напишу.
Справжні stay знають, що альбома Do It ще нема, вони тільки вийшли.
Це у вас нема, а Корею я вже бачила.
І що ти від мене хочеш? З Кореї ще доїхати треба.
І що робити? Мені подарунок треба.
Іди сюди. Я Blink, але знаю, що найкращий альбом No Easy.
Такий вже є, мені щось незвичайне.
Rockstar лімітка.
Кого ще немає цієї лімітки Рокстара? Пропонуйте ще щось.
Та ти дістала, тоді бери лімітку Карма.
А правда, що там буде біндер?
Я б це, звісно, біндером не назвала, але картки можна буде вставити.
Добре, беру і велику секозушку мені.
За мною. Я тільки така.
А що у вас за спиною?
Це не для вас.
Як не для мене є stay?
Тоді бери цього бобра і йди.
Мені Пітя потрібна, але білку теж заберу.
Напридумували собі жовтих персонажів.
А нічого, що в Blackpink іграшка також качка є.
Це не те.
Добре, беру.
А заплатити!
Think you run that? We gonna walk it, talk it. 하나, 둘, 셋.